В Уманській громаді люди, які потребують допомоги, не залишені без уваги. Зокрема, в управлінні праці та соціального захисту населення створено та працює відділення благодійної діяльності Центру інтегрованих соціальних послуг. Тут обслуговують громадян похилого віку, осіб з інвалідністю, осіб, які перебувають у складних життєвих обставинах, малозабезпечених громадян, а також і внутрішньо переміщених осіб.
Відділення благодійної діяльності Центру інтегрованих соціальних послуг Управління праці та соціального захисту населення обслуговує малозабезпечених громадян, осіб з інвалідністю, багатодітні родини, внутрішньо переміщені сім'ї. Відділення надає допомогу одягом та взуттям, продуктами харчування. При відділенні діє служба побуту «Айстра», де на платній та безоплатній основі можна отримати послуги перукаря та швеї. Функціонує відділ по забезпеченню малозабезпечених громадян, соціальний кошик, де за низькими цінами можна отримати продукти харчування без торгівельної націнки. Ведеться картотека. І громадяни, які мають бажання обслуговуватись у відділенні благодійної діяльності, повинні звернутися в управління праці та соціального захисту населення у вісімнадцятий кабінет з документами, які посвідчують особу. Працівники відділення щоп'ятниці проводять виїзну торгівлю, соціальний кошик, де реалізують продукцію для мешканців будинку ветеранів. Це дає змогу мешканцям, не виходячи за територію будинку ветеранів, придбати продукти, булочні вироби, а також різні смаколики. Два рази на місяць працівники відділення проводять благодійні акції «Принесіть, якщо можете, візьміть, якщо потребуєте», по збору сільськогосподарської продукції, одягу та взуття. Всього за двадцять п'ять акцій було обслужено більше п'яти тисяч осіб, роздано майже двадцять п'ять тонн продуктів харчування та близько семи тонн одягу та взуття. Ми дуже дякуємо міській владі за підтримку та допомогу, а також небайдужим жителям нашого міста, які допомагають нам у проведенні акції. Хто бажає ще підтримати нас та допомогти у зборі продуктів харчування, одягу та взуття, просимо звертатися за адресою вулиця Незалежності, одинадцять, навпроти кінотеатра Черняховського, телефон три шістнадцять десять. Будемо дуже вдячні за допомогу та підтримку.
Відвідувачі відділення благодійної діяльності зазначають, що тут працюють люди з добрим серцем, милосердні та співчутливі до чужого горя.
Я дуже довго користуюся соціальними послугами, де получаю набори продуктів, речі, одежу, сапоги, зимові куртки, Осінні куртки. Тут дуже гарне обслуговування, дуже вічливі люди, з увагою відносяться, підбирають ту одежу, яку мені потрібно, дають постійно мені продукти, харчування. Ні в чому ніколи люди не відказують, вони дуже вічливі. Якщо треба якусь річ мені допомогти, вони допомагають і вибирають. Я їм за це дуже вдячна. І соціальним працівникам всім, і Совбезу, і Галині Михайлівні, і цим працівникам всім, що працюють в цьому магазині. Просто я без цієї допомоги не обійдуся.
Мені кажеться, що я вже не знаю, скільки, скільки воно відкрилося, скільки я тут і користуюся. Я дуже вдячна всім, е, хто тут працює. Працюють вони дуже чесно, злагідно, дуже допомагають. Мені, наприклад, дуже допомагають. Я не ходжу в магазин, не купляю ні муку, ні крупи, в мене завжди є запаси. Я дуже довольна. Е, Буває, що підбираю речі, ну я така крупненька, то мені теж буває підбирають. А буває, що ні, і взуття я підбираю. Да. І геть і внучки свої буває підбираю, що дитячі просю, можна взяти? Можна. От, да. В магазин цей теж звертаюся, печиво дешеве, то я беру, що мені таке, бо пенсія дуже малесенька, і вони дуже допомагають. Дуже добре, що такий магазин є. Дуже дівчата такі, що дуже співчувають, дуже гарно. Я зичу всім їм здоров'я, щоб вони дуже довго ще працювали, щоб знайшли собі витримки тут, бо дуже тяжко теж тут працювати. Е, Дуже бажаю їм великої витримки і здоров'я крепко, щоб вони ще працювали і допомагали нам, і щоб ми ще до них зверталися, і щоб все було добре. Слава Україні!